Знаєте, я сьогодні б хотіла почати саме слів Юрія про те, що для нього цей момент, що для нього питання нашого номеру щодо свободи, щодо ідентичності людини і особливої місії України, українськості, як особливого шляху в цьому часі і просторі. Юрій, запрошую, будь ласка.
Добрий день, дорогі гості. Я Юрій Нагулко, я художник. Знаєте, ми живемо в час незвичайний. Час, коли був мир, був спокій. Ми всі жили якось спокійно, мирно, тихо. Хтось не тихо, хтось скупся між собою. Але настало 22 лютого 22 року. І світ помінявся. Я пам'ятаю Київ в той ранок, передрання, який зарухався повністю. Ви, хто кияни, пам'ятаєте, що творилось. З Києва вибратися було неможливо. Виїжджали люди масово. Але ті, хто лишались, вони знали, для чого вони це роблять. Знаєте, я пишу картини дійсно про українство і про українців. Через те, що це феноменальна нація, це нація, яка формувалась тисячоліттями на основі з'єднання багатьох племен. Через цю землю пройшло стільки людей, стільки племен, стільки народностей. Хтось лишався, хтось ішов далі, і все це справлялось в такому тиглі, і вийшла українська нація. Можна казати, що українців нема. І таких людей багато, які кажуть, що України якби нема. Ви не тільки на Сході, але є і на Заході люди, які кажуть, що ми є, як і росіяни. Але це неправда. Знаєте, для людини свобода вимірюється різними категоріями. Але найвище проявлення свободи для людини – це коли людина здатна признати і визнати чиїсь досягнення. Коли людина через любов навіть у ворога знайде добре, але діять буде правильно. Тобто людина і її дія – це зовсім різні речі. Через те ідентичність людини Це така багатогранність і така глибина в віках, що якщо кожного з нас взяти і кожен з нас би подивився на своїх предків, а їх дуже багато, це тисячі людей. В кожного з нас тисячі людей в предках. І знаєте, вони були різні. Хтось був злим, хтось був добрим, хтось був милосердним, вони були різні. І саме цікаве, що генетична база, яка закладалась в нас, вона працює. І через те багато хто з нас сьогодні відчуває якісь дивні речі інколи. От я не хочу ненавидіти когось, а ненавижу. Я не хочу когось любити, а люблю. А люблю не того, кого хочу, а незрозуміло, чому я люблю цю людину. Чому я до неї позитивно, гарно відношусь, а до того погано. Хоча ззовні він дуже такий гарний, достойний, шляхетний чоловік. Знаєте, у нас всередині є рецептори, особливе чуття. І якщо людина не замазала його грязю, грязю своїх бажань, своїх прагнень, а ми прагнемо, бачите, культура, субкультура сьогоднішня, вона прагне чого? Вона прагне успішності, так? Вона прагне багатства, вона прагне слави, вона прагне влади. А насправді людині це потрібно чи ні? Якщо людина не направляється конкретно по рейсах моди, по рейсах того, що тобі втовкмачують кожний день, то вона вільна. Але воля людини, знаєте, можна стати вільним, але втримати волю в собі дуже важко. Практично неможливо. Ми кожний раз, встаючи рано, народжуємося в нове життя, і кожний раз ми вибираємо свій шлях. Кожний день, кожну секунду, кожну хвилинку. І куди ми підемо, куди ми підемо зараз, куди ми направимо свій поступ, він буде завтра. І через те не треба дивуватися завтра, що я попав в таку ситуацію, що мені важко, що не тільки фінансово, можливо, морально. По-різному буває. Через те прагнення волі, от загальне прагнення волі українського народу, воно феноменальне. Знаєте, це не тільки козацтво. Це і шляхта, і козацтво, і через те, я може скажу таку крамольну річ, дивіться, козаки не мали права женитися на селянці. Ніколи такого не читали.
Кажуть, що селяни того часу, коли було козацтво, коли була Запорізька Січ, коли було реєстрове козацтво, вони були підневільні. І ген рабства, його викоренити майже неможливо. Ген рабства – це дуже потужна річ, яка вживляється в наше серце, це хвороба. І якщо ми подивимося трошки на схід, то ми побачимо, до чого це приводить. Я, мабуть, більше нічого не додати до цього не можу, що я сказав. Все, що я роблю, ви побачите в моїх картинах, якщо вам буде цікаво. І знаєте, мені інколи здається, що фарбою, лінією людина може сказати, навіть нотою людина може сказати інколи більше, ніж може сказати словом. Хоча світ почався словом і продовжиться словом. І знаєте, я думаю, що наша свобода, вона незрівнянна з свободою тих людей, які на фронті. От свобода людини найвища, коли людина готова віддати своє життя за те, в що вона вірить. Чи готові ми до цього, кожен з нас повинен задумуватися. Дякую вам.